Вітаю усіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні хочу підняти тему, яку я вже зачіпала не один раз, особливо коли розглядала загальну енергію. Це баланс енергії. Взагалі, як це відбувається, як це відчути, для кого корисна ця інформація? Ну, по-перше, для практиків, для тих, хто зараз на шляху вивчення колоди, які і бажаєте застосовувати ці знання, ну, там, для себе або практикувати вже з людьми. І, в принципі, для всіх інших, чому це важливо? Тому що ми не розуміємо до кінця, як цим керувати. Тобто є у нас там енергії. Якщо ми беремо за основу колоду Таро, то там є пентаклі, є мечі, є жезли, є кубки, тобто це енергії. Так само, якщо брати до уваги там старші аркани. Тобто, що ці енергії означають, як вони працюють. Таке відчуття, ніби вони окремо, ми окремо, але ми є джерелом всіх подій нашого життя. Я зачіплю тему, що ж таке енергії, на мою думку, як практика, як людина, яка цікавиться свідомістю, як працює свідомість з точки зору духовного світу, скажімо так. І дам невелику практику для вас. І ще подивимось, ну, мабуть, в кінці зроблю невеликий розклад для того, щоб побачити якісь моменти. А які саме, то я вже зараз в ході того, як буду розповідати, відчую. Так от, баланс енергії, енергія. Тобто ми є живою істотою. Ми несемо себе в цьому світі і ми є джерелом нашого світу. Коли я кажу в загальній енергії слова як простір, процеси, тобто є момент того, коли ми залучаємо, тобто ми є оцим камінчиком свого простору, і ми залучені до системи цілої. І від того, наскільки ми врівноважені, знову ж таки наголошую, що ідеального балансу досягнути нереально, тому що все ж таки є момент того, що ми люди, ми не бездоганні якісь істоти, у нас є свої моменти, але наближено до рівноваги, коли нема сильних перекосів, тоді простір грає в плюс. Навіть не дивлячись на те, що є якісь дуже серйозні моменти, серйозні глобальні процеси, на які ми не можемо повпливати напряму, тобто прям змінити хід подій. Тобто ми є таким от камінцем цілої системи, І від нашої енергії залежить то, наскільки простір наш буде врівноважений. Тобто, якщо ми беремо філософію карт Таро, то там є чотири енергії. Це енергія матеріальна, тобто як ми керуємо матеріальним простором, енергія емоцій, тобто як ми довіряємо своїм відчуттям, енергія бажань жезлова, тобто як ми імпульсно вирішуємо якісь питання. Я б сказала, це навіть дорівнює життєва якась така енергія вогню. І енергія раціоналізації, енергія розуму. Тобто карти Таро кажуть нам про те, що є такі чотири вектори, синхронні, до речі, з типами темпераменту. Цікаво, що четвірка фігурує в таких якихось фундаментальних моментах, тобто чотири вектора сили. До речі, ті, хто займається нумерологією, можливо, ви дивитеся це відео, напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього, тому що я не в перший раз зустрічаю четвірку як основоположницю якихось процесів, тобто чотири. Чотири всадника апокаліпсиса. Так от, чотири вектори сили, які можуть показати, ну, це така система, яка може вам продемонструвати, що у вас є в балансі, що в дисбалансі. Наприклад, я в контакті зі своїми емоціями, мені комфортно, мені подобається те, як я живу, мені подобається моє коло спілкування, мої близькі люди, в мене з ними гармонійні стосунки. Далі, я дослухаюсь до своїх бажань, я їх втілюю в життя, тобто жезлова енергія в мене присутня. Я раціоналізую процеси, я розумію, де що відбувається, я роблю якісь висновки, але не пірнаю сильно виключно в рацію, тобто є якийсь баланс. І в мене все добре з матеріальною сферою. Значить так, мене задовільняє мій рівень. Тобто оці показники можуть вам показати, деякі ситуації просідають або ні. Оце і є такий так званий баланс енергії. Як його досягати? Шляхом самопізнання, шляхом розуміння якихось моментів, тому що дійсно ви несете себе в цей світ. Ви приймаєте рішення. Навіть якщо світ просто зараз летить кудись невідомо куди, ви приймаєте рішення, що робити в таких ситуаціях. Коли у вас є можливість приймати рішення, тобто ви в свідомості, ви керуєте своїм тілом, ви можете приймати рішення і змінювати своє життя.
Я така сама людина, як і ви, я знаю, що таке дисбаланс. Я дивлюся на ці процеси і розумію, значить, якщо в мене просіла ця сфера, чому так відбулося? Вивчаючи цей момент, ви можете розкрити для себе багато внутрішніх знань і, до речі, багато ресурсів і того, що ви за собою не помічали. Це не тільки про негативні сторони, це ще може про ваші внутрішні дари, які дозволять вам врівноважити ваше життя. Тобто зараз я такі піднімаю більш філософські питання, тому, до речі, планую перейменувати цю рубрику не «Людина свідома», а «Філософія свідомості», тому що це основа, яку я вивчаю. Карти, вони дозволяють розуміти процеси, побачити якісь вектори, побачити якийсь розвиток подій. Але глибину дає все ж таки інше. Глибину дає моє внутрішнє наповнення і відточити саму себе як інструмент відчувати цей світ, пропускати його, відчувати людину, пропускати її процеси, розуміти, що, де, як працює, як тече її життєва сила, скажімо так, що може бути блоком, що блокує, перекриває бачення ситуації, не впускає нову енергію, нову свіже повітря в життя. Оце є основа моєї діяльності. До цього я буду йти впродовж того, поки я живу. От, як то кажуть, не картами єдиними. До чого я це веду? До того, що ви можете самі зупинитись, і є така практика чесності, коли перед собою бути чесними. З одного боку, це не так складно, здається, тому що нема глядачів, нема суддів, які будуть засуджувати або ставити вам бали за те, що ви там щось зробили або не зробили перед собою. Але інколи дуже важко бути чесними самим собою. Це стосується напряму енергії. Чому практика чесності дозволяє розкривати енергію? Тому що ви зможете побачити, а де ж просіла сфера. Дійсно просіла. Тому що інколи ми звертаємось до майстрів, але майстри можуть дати інформацію, ви будете нею користуватись. Але для того, щоб вийти з якихось циклічностей, для того, щоб якось вирівняти свої системи, треба розуміти, а де ж проблема прихована, корінь проблеми. Тому що часто те, що відбувається на поверхні, ті запити, з якими до мене звертаються, часто це є результатом якихось внутрішніх таких глибинних процесів.
Про що практика чесності? До чого я це веду? Буду намагатися не сильно довго говорити, все ж таки час є час. Так от, практика чесності – це коли ви наодинці з собою розбираєте свої внутрішні відчуття, розбираєте своє життя. Але давайте так, практика чесності – це не для того, щоб себе заганяти в кут і казати, я все спустив на <laughs> чотири вітри. Тобто це моя провина і це все не треба. Це про те, щоб побачити своє життя, побачити, які сфери просіли і що я можу з цим зробити. Зараз дуже багато інструментів, дуже багато практик, інформації просто. І як і допомоги, до речі, різнорівневої. І на духовному рівні, і психологічна допомога. Але це дійсно працює тоді, коли ви розумієте, куди вам треба рухатись. Тобто ви формуєте чіткий запит. Ви можете це зробити. Перша практика чесності, тобто коли ви чесно перед собою розкриєте карти, але давайте так, щоб це не перетворилось на якийсь момент садомазохізму внутрішнього, коли ви себе просто починаєте картати за якісь вчинки. Не треба цього. Це більше, знаєте, така енергія мечів, тобто раціо, коли ви таким сухим поглядом дивитесь на своє життя. Далі ви формуєте запит, тобто в мене просіла така-то сфера. Я хочу зрозуміти, що мені з цим робити. Можна зробити так, можна відчути імпульс, куди рухатись далі. Тобто це може бути звернення до майстрів, це може бути звернення там до лікарів, це може бути, я не знаю взагалі, куди мені рухатись, що мені з цим робити. Зробіть запит. Тобто оформіть цю думку. Оформіть думку, озвучте її вголос, ну, коли нікого немає. І дослухайтесь після цього, дивіться, вам простір допоможе побачити відповіді, вам дадуть відповіді. Інколи, до речі, стається так, що відповіді вони та приходять, але не зовсім комфортно йти саме в досвід. Не зовсім комфортно йти саме таким шляхом, яким пропонують. Але я вам рекомендую все-таки скористатися тими пропозиціями, які до вас прийдуть. Тому що, знову ж таки, це про баланс. Врівноважуючи себе, ви зможете більше насолоджуватись цим життям. Скільки воно там відведено, конкретно в вашому випадку. Тому що це дуже важливо.
Дуже багато процесів зав'язано серед людей, на одну особистість багато процесів. Але коли ви живете, як живете, тобто якось несвідомо, не розбираючись собі, не розуміючи себе, просто несу своє тіло, кормлю його, одягаю, працюю і все. Це не приносить задоволення. Це не дає життєвої енергії, це не наповнює. Тому, розбираючись потроху в собі, розуміючи себе, до речі, неважливо вік. Але, звісно, чим старше ми є, тим складніше з цим розібратись. Але, знову ж таки, складно – це не значить неможливо. Це просто складно. Тому це треба прийняти як даність. Да, це буде складно, але це можливо. І воно дасть класні плоди, і воно полегшить вам внутрішньо, буде більш спокійніше, ви відчуєте полегшення. Це такий процес. Звичайно, сам процес балансування життєвої енергії, він не виглядає так, що, знаєте, як вам прочистили і ви одразу досягнули дзену. Ні. Це інколи боляче, інколи важко, інколи руки опускаються. Бувають по-різному. Тобто оцей шлях внутрішнього збалансування, яким би ви шляхами не йшли, тобто, наприклад, там більше раціоналізуєте через науку, або йдете через психотерапію, або духовним шляхом, все одно цей шлях, він не з легких, він може піднімати те, що боліло давно, ви просто звикли до цієї болі, і в моменті воно буде важко. Тому заручайтесь підтримкою, щоб дійсно поруч з вами були ті люди, які на вашому боці. І повірте, такі люди є. Навіть якщо в вашому житті були ті, хто вас зраджували і там не дотримали своїх обіцянок, ще якісь моменти, це людський фактор. Або ви були такою людиною. Кожен із нас робив помилки. Буває таке. Але є люди, які можуть підтримати, є люди, які можуть простягнути руку. Але, знову ж таки, не робити за вас, а підтримати. Тому що є <laughs> різниця між тим, коли за вас все роблять, навіть в емоційному плані, і коли вас підтримують.
Підтримка дуже важлива в цих процесах. Баланс енергій всередині особистості дає дуже багато всього. Це і про здійснення мрій, це і про закриття якихось матеріальних питань, якщо вони вас турбують, а це зараз достатньо така актуальна тема, тому що процеси світу змінюються, зараз є в матеріальній сфері, особливо це буде відчуватись. Це і питання самореалізації, тобто це багатосферна така модель, і основою є оцей баланс енергії. Тому, коли я кажу про баланс енергії, я не маю на увазі ідеально рівну поверхню, що прям все-все прекрасно. <laughs> Ні, воно так не буде ніколи. Але нема таких різких перекосів, розумієте? Ну, наприклад, в кар'єрі все прекрасно, прям супер, а в сім'ї просто страшне. От такі перекоси я маю на увазі. Тобто, звичайно, є проблеми, але коли є прям перекоси, от з цим треба працювати. Тобто, тоді я прям дуже рекомендую попрацювати з собою, своєю свідомістю, зрозуміти, чому ви є в такій ситуації, чому ви притягуєте таку ситуацію. Тому що дуже часто ми не усвідомлюємо, як притягуємо до себе якісь процеси. Тобто, яку я практику першу вам дала? Це практика чесності, але чесність не дорівнює самознищення за допомогою спогадів або розуміння якихось моментів. Розуміємо, так? Нема сенсу себе картати. Є сенс щось з цим робити. Тому що є багато інструментів, дуже багато. І коли ви собі кажете, та мені ніхто не допоможе, зрозуміти, чому ви собі це кажете. Ну, чому ви самі собі робите блок? Хто вас цьому навчив, наприклад. Далі, який момент? Формувати запит. Тобто, в мене просіла така-то сфера. Або я не можу зрозуміти, що взагалі коїться в моєму житті. Сформуйте запит і дивіться, яка інформація до вас притягнеться, які люди притягнуться. Може бути, знаєте, як наступного дня підходить людина і пропонує, а тут є такий класний курс, і цікавий, не хочеш зі мною піти? Йдіть, ідіть в досвід, ідіть в знання, розумійте себе краще, і таким чином ви будете краще себе збалансовувати. До речі, як практикам, які будуть працювати через карти, так само. Тому що слово – найпотужніша зброя. Те, що ви даєте клієнтам, ще треба дуже-дуже сильно фільтрувати, розуміти, що ви кажете, кому ви це кажете, на що ви це кажете.
Якась етика подачі інформації має бути присутня. Відчувати людину, як правильно їй сказати. Тому що це не просто, як деякі думають, там кинув картішки, кольорові картинки, і все, і подивився і сказав інформацію. Ні. Це багато енергії забирає особисто в мене, тому що, окрім того, що до мене приходить інформація, вона приходить в різному об'ємі. І людина задає одне питання, а інформація може бути дуже багато різною. І в цей момент ти починаєш її фільтрувати і добирати слів, і добирати тих фраз, які потрібні людині. Ти починаєш врівноважувати і відфільтровувати цей процес. А для цього потрібно працювати зі своїм внутрішнім балансом. Тому що якщо ви йдете в карти, це не буде просто почитав інформацію і все. Воно все одно буде чіпляти якісь ваші особисті моменти. І ваші перекоси, вони можуть відображатись на вашій роботі. По собі кажу. Тому це важливо, це питання балансу енергії, воно важливо як і для практиків, так і для інших людей. Тобто це важливо для всіх людей, скажімо так. Дійсно для всіх. І яку ще практику я хотіла? Дивіться, є такий момент важливий, це пов'язано ще з матеріальною сферою, до речі, це відчувати себе в просторі, згадати, що це ви є, згадати про себе. Здавалось, ми ж то себе постійно відчуваємо, ми ж з собою просинаємось, да, йдемо там, снідаємо. Але є такий момент, ми забуваємо цінність себе, наскільки ми цінні, от саме ми. І якось я помітила, що ніколи не замислилась над тим, як звучать мої кроки. І я почала до них дослухатись і скажу вам, що це дуже така класна практика відчути свої кроки, почути, як ви йдете, що це ви йдете, що це ваші звуки, відчути своє дихання, як ви рухаєтесь, тобто відчути себе в просторі, свою цінність. Це ви робите ці звуки, це ваше тіло. Тобто це про самоцінність, і це є, до речі, основою багатьох процесів і багатьох проблем, тому що так воно працює. Якщо просідає самоцінність, це внутрішня основа ваша, то просідає дуже багато сфер.
Ще таку практику хотіла вам дати. І давайте подивимось ще на такий момент. Долучайтеся зараз, от ви дивитесь це відео, глибокий вдох зробіть, видихайте повітря дуже повільно. І разом зі мною давайте подивимось на якийсь аспект життя, що конкретно, що допоможе зараз врівноважити ваш простір. Це така загальна інформація, але кожен почує те, що йому потрібно. Тобто кожна людина, яка буде дивитися це відео, вона почує саме те, що їй потрібно почути. Ви, до речі, можете зробити ще такий момент, через деякий час переслухати це відео, але з позиції запиту. Тобто, коли ви сформуєте свій запит, можете ще раз вімкнути це відео, наприклад, фоном, ви там щось робите. Не обов'язково його прямо дивитись. І слухаючи те, що я говорю, от те, що буде найбільше резонувати або викликати таку емоційну реакцію. Це вам допоможе зрозуміти, куди вам рухатись далі. Так, що ж допоможе вам врівноважити баланс енергії? Так. Угу. Угу. Зараз я озвучу. Круто. Дивіться, тут показані дуже прості такі моменти, але зараз вони присутні у дуже багатьох людей. Перше. Дев'ятка жезлів – це розмежування сфери впливу. От це я так відчуваю. Тобто, чи потрібно мені зараз в ці процеси йти, в цей досвід, в ці ситуації? Це про внутрішні кордони і відчуття своєї енергії, чи можу я зараз це потягнути? Не тягнути з останніх сил, просто себе вижимаючи до останньої краплі. Або навпаки, в мене є енергія на це, чому я це не роблю? Тобто це відчуття такого балансу енергії саме на прояві жезлів. Тобто жезли – це коли ви дотичні до якоїсь ситуації по імпульсам. Ну, наприклад, <clears throat> в мене є робота, Є сім'я, є ще щось. І з точки зору жезлової енергії ви дивитесь, чи вистачає вам енергії щось там робити. Чи навпаки у вас є енергія, а ви чомусь відкладаєте це. Тобто тут є питання розмежування енергії. Далі, десятка жезлів, знову ж таки, жезлова енергія. Це є з дев'яткою таке комбо, яке каже нам про те, що необхідно врівноважити процеси, не все брати на себе, або навпаки взяти відповідальність на якихось моментах. Тобто, що більше з вами зараз резонує? Тобто делегування своїх обов'язків, або навпаки, так, мені треба взяти відповідальність за своє життя, тому що я помічаю, що я перекладаю відповідальність. Ну, така ситуація, там зараз затемнення, ще щось. Тобто тут є такий дуже важливий процес. І знову ж таки, бачите, жезлова енергетика превалює, це каже про життєві імпульси, коли є енергія взагалі щось робити. Паж жезлів, і у нас є п'ятірка мечів. Тобто правильно розмежовувати свої енергії. Чи я маю сили зараз це робити, чи я маю силу на це, чи маю силу на те. Чи навпаки, чому я зараз, маючи сили, не роблю це? Тобто, бачите, жезлова енергія превалює. Тобто це питання життєвих імпульсів. І п'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це момент все ж таки внутрішнього спокою від ваших думок. Бо дивіться, чи не заважають вам ваші думки, нав'язливі якісь думки, якісь негативні думки, якесь бачення ситуації насолоджуватися життям? Чи взагалі ви насолоджуєтесь зараз життям? Чи в ваших думках постійно вирішення якихось питань, проблем, ще чогось? Тобто, отакі моменти зараз підсвітили карти. А ще на дні колоди є момент того, що це такий процес розкриття власної інтуїції і, до речі, мага через такі, знаєте, достатньо фундаментальні процеси, тому що карта смерті – це коли дуже
Було.
в дитинстві тягнемо через все життя. Що саме було закладено, яка програма, як з нею працювати. Це основа, це, скажімо, база. Верховна Жриця, знову ж таки, про відчуття. Ви рухаєтесь по відчуттям. Маг – це я керую своєю енергією, енергією, яку дає мені простір.
Я її направляю тоді, куди мені треба, і отримую те, що мені потрібно. Наскільки ви керуєте енергією, яку дає вам простір. Так, на цьому все. Я відчуваю, що сили мене вже покидають, тому достатньо сказала інформації. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, пишіть в коментарях, ставте, будь ласка, вподобайки, донатьте мені на каву, тому що це є зворотній зв'язок, і це є теж дуже важливий момент. Це теж про баланс енергії. Ви отримуєте інформацію і даєте мені зворотній зв'язок. Таким чином, ми замикаємо це коло правильним чином. І воно буде гармонійно йти. Тобто ця інформація буде вам в плюс. На цьому все. До наступної зустрічі!